У студії Люба Яворська ви дивитесь новини п'ятниці 1 серпня. Вітаю! Учора в Стрию відбулося урочисте відкриття 57-го чемпіонату Європи з автомодельного спорту. Як це було, бачила Світлана Кренців.
Урочисте відкриття 57-го чемпіонату Європи з автомодельного спорту відбулося на стрийському стадіоні «Сокіл». На ньому були присутні 13 команд з різних країн Європи.
Я надіюся, що наступний чемпіонат, можливо, через чемпіонат світу пройде в місті Стрию.
Нагадаємо, що такі змагання відбуваються вперше в Україні, і тому для Стрия це велика честь приймати в себе європейських гостей. Першим з вітальним словом виступив заступник міського голови Роман Маланій.
І бажаю, щоб сьогоднішні змагання принесли вам відмінні результати, щоб ви здобули ще кращі, значить, результати і щоб поїхали від нас, від міста Стрия, з хорошою згадкою про місто Stryi і славними перемогами. Нехай вам щастить!
До урочистих поздоровлень долучився президент автомодельного спорту Пауль Отто Штрубель, який привітав стриян та учасників змагань.
Und so bin ich sehr zufrieden, dass wir hier endlich gekommen sind und die Stimmung stimmt, das Wetter stimmt, was wollen wir mehr? Die Sportler sind gut vorbereitet.
Я дуже рада, що приїхало стільки учасників і що вони будуть приймати участь у змаганнях, і що є дійсно багато спонсорів і організаторів, які сприяли розвитку, проведенню саме чемпіонату Європи тут в Стрию.
Піднімали прапор, який символізує автомодельні змагання, як годиться українці, серед яких був і стриянин Мар'ян Хирівський, який один з перших започаткував цей спорт у нашому місті. Закінчив урочисту частину головний спонсор змагань Сергій Ковальчук.
Я хочу побажати всім учасникам змагань хороших результатів, встановлення європейських світових рекордів. Я надіюся, що наступний чемпіонат, можливо, через чемпіонат світу пройде в місті Стрию. Ми обіцяємо, що ми зробимо все для цього можливе.
Кожній команді за давньою доброю українською традицією вручили по короваю, на що учасники були приємно враженими.
Відкриття 57-го чемпіонату Європи з автомодельного спорту вважається закритою.
Світлана Кренців, Дмитро Пшебетович для Стрийських новин.
А от сьогодні відбулося урочисте відкриття дитячого майданчика на вулиці Січових Стрільців. Нагадаємо, Stryi став одним із 15 міст України, що виграли конкурс на встановлення дитячого майданчика від благодійної організації «Фонд братів Кличків» та компанії «Кока-Кола Україна». Поспонсорували спортивне приладдя, а от облаштування території – справа рук добровольців. Ними стали волонтери молодіжної організації «Молодь Стрийщини» і дітлахи із сусідніх будинків. Вони завзято працювали для того, щоб зробити своє подвір'я найкращим у місті, і це їм вдалося. У рамках відкриття відбувалися конкурси, змагання і нагородження найактивніших будівничих. Метою проекту є відродження інтересу до спорту серед підлітків, повернення в міську культуру традицій здорового способу життя та створення умов для спільного родинного дозвілля. Чи вдасться її досягнути, покаже час, хоча вже під час встановлення майданчика дорослі виявили байдужість, батьки допомагати не бралися, а діти занепокоєні тим, щоб, власне, ці ж дорослі, які полюбляють почаркувати неподалік, не знищили їхнє творіння. Були кадри, не було зарплати. Є зарплата, немає кадрів. У такій парадоксальній ситуації опинився Стрийський вагоноремонтний завод, основний наповнювач міського бюджету. Чому так трапилося? Проблему досліджував наш кореспондент Василь Алєксєєв.
Спочатку був сумнозвісний тендер, за ним прийшов його переможець. Потім затовареність готовою продукцією, яку той не зміг вчасно сплатити. Далі, як наслідок, борги по зарплаті та її зменшення. І нарешті масова втеча кваліфікованих робітників у пошуках ліпшого заробітку. Було 1500, стало на 300 менше. Ось як ситуацію змальовує директор державного підприємства «Стрийський вагоноремонтний завод» Петро Мосійчук.
Ми бачимо, в минулому році ми працювали чисто з початку року на виготовлення вагонів для Укрзалізниці. І сама процедура продажі вагонів по закону мусила бути здійснена тільки через тендерну процедуру. В тендерні торги втрутилася лізингова компанія, яка заволоділа правом, значить, придбання вагонів і продажі її по лізингових договорах Укрзалізниці. Люди не зважили свої можливості, не зуміли справитися з фінансовими проблемами, які в них виникли, і отриману продукцію від нас на протязі 3 місяців вони не змогли оплатити. Тим самим вони зірвали нам темп виробництва. У нас зіпсувалися відносини з поставщиками, бо ми теж їх підвели у питаннях періодичності проплат.
І другий квартал для нас був надзвичайно складним. Через те у нас і був відтік спеціалістів, через те у нас були проблеми з обов'язковими платежами і настільки серйозно було зниження рівня заробітної плати.
Ви, якщо не секрет, можна назвати цю фірму або інші, може, ваші колеги почули і ніколи з нею не зв'язувалися.
Це є київська фірма «Укртранслізинг». Вона і сьогодні існує. Фірма вроді би авторитетна, у неї є часть майна держмайна, фонду держмайна. Значить, вони мають у власності свої вагони, вроді би мають майно, але в той же час вони не були готові до такої інтенсивної роботи, коли ми спрацьовували на об'єми около 10-15 мільйонів в місяць. Такі гроші повинні були крутитися між ними і нами. Значить, у них це не вийшло, і через те от ми оказались в такому складному становищі.
Сьогодні ж ситуація різко змінилася. Є чималий портфель замовлень аж на 2 роки наперед, є перевиконання планів за 7 місяців з усіх показників, з ремонту вагонів і будівництва нових на 30%, з товарної продукції на 44%. Зарплата збільшилася на 1000 гривень і склала в середньому по робочих спеціальностях 2200 і більше. Рентабельність із мінусової минулого року стала плюсовою майже 3%. Сьогодні швидко та якісно спорудити сучасний напіввагон не становить для заводу жодних проблем, як і виготовити колісні пари для пасажирського господарства, як і забезпечити львівську залізницю запчастинами. В Україні подібних заводів лише 4. До того ж, Стрийський ВРЗ за економію енергоресурсів наймобільніший. Єдина проблема – кадри. Завод терміново потребує 250-300 електрозварників, газорізальників, слюсарів, токарів, фрезерувальників та інших спеціалістів.
Хоча багато людей, не знаючи умов праці на новому робочому місці, пішли від нас і оказалися розчарованими, тому що втратили вислугу років, втратили пільгову пенсію. Ну, це явище нинішнього часу. Ми бажаємо повернути людей, які у нас працювали. Багато свіжих можливостей і, як кажуть, цікавої роботи сьогодні у нас з'явилося. І ми її бачимо не тільки до кінця року, а й бачимо на перспективу 2-3 роки вперед. Це буде вагонобудування, це буде капітальний ремонт, це буде все те, що от зараз в цьому році ми почали, і воно інтенсивно поки у нас виходить.
Слова Петра Васильовича підтверджує і недавнє поповнення підприємства зварювальники Мирон Клаканка і Петро Яцульчак, які працюють лише другий місяць, а також правильник Роман Богай і майстер Віталій Миндьо.
Ну, зарплата по-різному, 2,5, ну, поза дві є. Так має.
Ну і що б ти сказав би тим, які закінчують училище, приходити сюди варто чи не варто?
Варто, приходіть, будемо працювати, вливатись в колектив.
Державне підприємство – то є державне підприємство, це є гарантія від держави, стабільна зарплата, своєчасна зарплата, пільги, робочі місця атестовані, ну, і відпустка, до відпустки додається оздоровчі. Ну, це взяти як приватне підприємство і державне, то велика різниця, скажімо так. І зарплата відповідна. У нас зараз багато молоді приходить. І будуть повертатися ті фахівці, які були такі часи, що пішли геть від нас.
Про вчора, сьогодення і завтра Стрийського ВРЗ дивіться в суботу одразу після підсумкового випуску новин. У неділю на Майдані Незалежності о 15-й годині відбудеться концерт Державного академічного народного хору України імені Григорія Вірьовки. Сьогодні хор імені Вірьовки – це понад 150 професійних артистів, кілька тонн вантажу з костюмів, декорацій та музичних інструментів. Колектив гастролює по всьому світові і представляє Україну на престижних фестивалях. Протягом трьох останніх років репертуарну політику хору вирішує Зіновій Корінець. Нині діапазон хору сягає від етносу та фольклору до класичних обробок акапелла та пісень сучасних композиторів. Від вокально-хореографічних сцен, композицій та народних дійств до фольк-опери Євгена Станковича «Цвіт папороті». Національний академічний народний хор імені Вірьовки вже понад 60 років несе у широкий світ українську пісню. Як козам роги виправляють? Виставу комедію Юрія Федьковича за такою назвою виносить на суд стриян і гостей міста в неділю народний театр «Перелаз», режисер-постановник Іван Нагірний. Дійові особи та виконавці чекають на вас у Народному домі 3 серпня о 19 годині. А зараз про події в інших регіонах держави. Учора Верховна Рада ухвалила нарешті закон про внесення змін до закону про державний бюджет України на 2008 рік і про внесення змін в деякі законодавчі акти України. Згідно з ним, на ліквідацію наслідків стихії в західних областях виділено майже 6 мільярдів гривень. Із закону вилучено пункт про державні гарантії під залучення грошей для будівництва доріг у розмірі 24 мільярдів гривень. В усьому цивілізованому світі вартість життя громадян встановлена на державному рівні. Наприклад, у країнах Євросоюзу життя людини оцінюють в середньому у 2 мільйони доларів і вище.
В Україні офіційно цей показник ніхто не розраховував. За дослідженнями газети «Діло», життя нашого пішохода держава оцінила максимум у 51 тисячу гривень, співробітника правоохоронних органів у 250 тисяч, а от життя народного депутата у 2 мільйони гривень, що наближається до однієї із методик українських страхових компаній. Тоді як за західними стандартами життя українця оцінюється в 300-600 тисяч гривень. Півмільйона гривень вийняли із банкоматів Приватбанку та Кредобанку злодії у Рівному. Як повідомила інформаційна агенція ЗІК, ці банкомати розташовані неподалік міського управління міліції. Автомати заряджалися грошима з внутрішнього дворика швейної фабрики. Саме туди пробралися крадії, які розпиляли банкомати і витягли готівку. Очевидно, надмірна любов до фруктів чи катастрофічний брак вітамінів штовхнули 43-річного стриянина до крадіжки. Овочів та фруктів на суму більше тисячі гривень і пошкодженого товару на 5 тисяч. Таких збитків завдав непрацюючий раніше судимий чоловік місцевому підприємцю. З відповідною заявою той звернувся у Стрийське міське відділення міліції. Крадія затримали і притягують до відповідальності. І повідомлення для тих, хто пильно відслідковує події всеукраїнського фестивалю «Цвіт папороті». В суботу о 16:30 Перший національний транслюватиме двогодинний гала-концерт конкурсу. На завершення випуску про погоду на вихідні. Як повідомляє метеопрогноз, у найближчі дві доби на Стрийщині слід чекати мінливу хмарність, подекуди невеликий дощ, місцями сильний. Атмосферний тиск 737 мм ртутного стовпчика, вологість 62%. Температура повітря вночі 16-19, вдень 26-30 градусів тепла. І це вся інформація на сьогодні. Завтра в цій же порі дивіться підсумковий випуск новин з Вірою Яворською. А також можете дивитись новини на нашому сайті telelan.com.ua. Гарних вихідних, побачимось наступного тижня.